Всім привіт! Знову з вами я, Valera Potapovuch, і далі ми продовжуємо вирощувати Grow a Garden. Короче, напомню, що ми купили. Ми купили от оцей весь, що тут? Полуницю, батат, ківі і, ш- і арахіс. Купили вот тих, вот тих, і тут от я скунса закрив. Він мене б'є. Ні, все, скунс, нормально, можеш йти. Можеш виходити. Ти вільний, скунс. <laughs> Вільний. Так. А морква. А. Е, е, лол. А як мені цю получить, якщо мене немає? Своїм. Скунс мене буде бити? Ні, він не буде бити. Хм, интересно, интересно. А. Щось і три коїнів таких. Купляємо трошки моркви. Да, чотири штучки я зміг купити. Ну, прийдеться їх з'їсти, бо мені треба ж хавати, а то я так померти можу з голоду. Так, це. Що це його батат? То він не виріс, я не розумію, як понять, що батат виріс. От скажи. О, точно, я ж можу. Е. О. Все нормально пойдет, кишковим борошном запаслась. Все, це виросло. А, вот такий батат має бути. Вот такий от, бачите? Бачите? Так, цей, ця книжка, вона мені не треба. Я туди в яму, там, де скунс сидів, закину її. Все, вот так. Все, вот тут тако. Вот полуниця. Вот, все, я розібрався. Короче, вот і батат. Все, понятно, все, понятно. Тепер все понятно. Так, моркву прибираємо. Батат висажаємо. О, ще й ківі. М, арахіс випадає, і ківі випадає. Так, насіння і арахіс. Ставимо насіння, ставимо цю насіння. Прикольно. Так, тепер вирощуємо. Удобрення робимо, короче. Цікаво, тут типа є типа івентів і всього остального. Цього чи добавили сюди, чи не добавили? Мені интересно. Буду подивитися. Я не знаю, як вам, а мені точно цікаво. Чи вони добавили сюди івенти.
Тепер батат вирощуємо. Бататик мій любимий батат. Я зразу не понімав, як мені, ну, це все хорошо, так що в мене є куча всякого кісткового борошна. Тепер я можу все збирати і швидше получать бабло. Засаджуємо грядки бататом. Все, це обичний мод на оці от такі от рослини. Добавили і все, вот, понимаете? Так, полуницю продали. А де ківі? Ківі продали. Батат продали. Мур тоже. Арахіс. Тоже продали. А що в тебе тепер можна купити на це? Купляємо. Так, а оце от Golden Piglin. Так, Golden Piglin. Те береться за десять таких. А це за скелетні, а це за таке. Ага, в мене не вийде. Коротше, а може селянинові можна скинути до піглінових. Беремо тако і тако, і отако. Все, хватить. сорок штучок. Все, все, питань нема тепер. Да, питань тепер нема. В тебе я беру скелетні. Ой. Скелетні за десять золотих. А це зомбі. Треба піглінові скинуть, щоб получить зомбі, зомбіфікіровані. Вот так от. І цих. Це ні, це ні, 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 ні. Ще от докупляємо. Тако робимо, тако, поняли, коротше. Нормально в мене бабла. Тепер беремо, скидаємо піглювані до зомбіних, скинули. Тепер скидаємо ці всі, коротше, до скелетних. Все. Насіння ананасу, насіння чогось ще. Купляємо. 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 Купляємо, купляємо, купляємо. А, в мене зомбіфікірованих. Питань нема, берем зомбічні. А. Зомбічні не піглінові, піглінові на. А. Точно, на ті трейди поміняти надо.
Це. Оце. Все. Чарі, парі, шмарі, барі. На, забирай. Іду садити. Кокосики, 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 кокосики. Посадив, це викидаємо, тепер садимо. Що це? Паросток яблуні. Садим, садим. Так, це садим, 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 садим. Все. Посадили, пацани. Тепер насіння кукурудзи садим сюди. Насіння каву. А! Що ж, блін, попри прибираємо. Тепер це все викидаємо. Що в мене є ще? Бамбук. От бамбук можна посадити. Ба... А як бамбук? А бамбук бамбук. Опа. Интересно. Да, бамбук, скоріше всього. Куда бамбук можна посадити? Бамбук, бамбук. У мене є вільний слот якийсь для бамбуку? Кісткове борошно викинемо. Все, тут виставили, все, кісткове борошно поставили, беремо бамбук. Висаджуємо, да. Тепер хай. Бачите? Дерева, короче, виростають, хай. Ти вона. Я дерева тут так. Тепер кокоси треба зібрати, конечно, но я їх щось. Я щось, короче, переборщив чуть-чуть. Чуть-чуть я переборщив, знаєте, тако. Знаєте, таку капельку я капельку переборщив. Ну, до, не сильно я переборщив. Ну, так от скажу я вам. Так, де там мої мастери, сплінкери і все остальне? Де? Де? Заходь, собака з мишею, блін. Так, де, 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 де? О! Чуть купляємо сплінкерів таких. Чуть таких сплінкерів. Чуть таких сплінкерів. І чуть таких сплінкерів. Тепер, знаєте, що я хочу? Я хочу собі броню. Кактусовий шолом, кактусові ботинки. Ай, вони коляться. Ай. Це що? А, да, це шолом кактусовий колеться, прикольно. Це розові, боже мій. Де там мої монетки? Дай. О, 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 прикольно, хлопці, так, заходимо. Я тут в мене валя. А, все, я їх підібрав. Ага. Все, чотири штучки. Мені якраз і чотири треба, біжим.
Стоять так. А, мені по п'ять треба. Зараз поміняємо, зараз поміняємо, все, зараз поміняємо. Ой, тут треба ще ж було одному ряду садити. Збираємо. Це теж в мусорку, боже. О, стоп, давайте спринклери. Ставимо. Да. Я таку штуку даже сам можу придумати, знаєте? Як той казав. Така фігня повна. Даже нормальний Grow a Garden. Нормальний Grow a Garden, він нормальний. Він даже кращий за оцей от майнкрафтовський Grow a Garden. Але, ну, що маємо, то маємо, як той казав. Да, хлопці? І дівчата. Е, міняємо піглінові. Зомбі так, ці скелети. А, точно, це ж скидувати надо, вот. Купила нормально. Кактусовий шолом він там. Біжим, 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 я до вас. Стоп. Так, купляємо розовий шолом. Ро... В смысле? Розовий нагрудник. Розові ботиночки. Так. Шляпа. Нормально. Кстати, капібара. Від... Оце от я б купив, знаєте, отак би. От, удача така, там така то. Е, кокос. От і кокосики спіли. Підіспіли. Ой, він потім дропа. А, це я спринклери викинув. Знаєте, не фігня якась. Це Grow a Garden. Було тридцять два бамбука. Із чотирьох, ну, в мене на удачу десять. Вийшло. Вийшло сорок бамбук. Вийшло. Вийшло, вийшло сорок два бамбука. Знаєте, що я зроблю зараз по приколу? Чесно, я по приколу добуваю дерево.
Зробити скриню. Я так розумію, наш е, розробник Grow a Garden в Майнкрафті не подумав, що люди будуть ламати це все діло. Тому зробити скриню собі спокійно можна зробити отак от скриню для бабла. Зробили. Отут поставили, сюди скинули все бабло, яке в мене є. Розумієте про мене, що я вам говорю? Так, от все бабло, да, яке в мене є. Сплінкери теж сюди. Це, коротше, все сюди скинули. Потім йдемо, от бачите, да, ще не вистачає мені. Зараз тут буде без питань. Тут де sell сидить і sell, і цей обичний магазин. Seed shop і. О, я тут хочу. Певно, то, що вона не мита. Так, крафтим ще отак скриньку. Все! Добре, на цьому я буду закінчити даний відос. Всім пока.